Добрий день, ви на каналі Я І МОЇ КОЗИ, і ми сьогодні на кухні. Буду готувати я і мій помощник повариха Наталя. Що ми будемо готувати? Торт Спартак. Ну, ми попробуємо, якщо щось вийде, щось побачите. Для початку рецепту ми маємо зібрати все, що нам треба. На коржі. Перемазку трохи пізніше зготуємо. Треба нам меду двісті грам, масла сто грам, соди, чайна чи дві ложки, точніше скажу далі.
сто грам.
сто вісімдесят грам цукру і три яйця.
А, мука.
Що сказав? Ну то пізніше, то пізніше я скажу, то мука з какао.
Ага, добре.
Значить, будемо мішати інгредієнти. Значить, мішаємо всі інгредієнти. Для початку беремо мед. У нас він густіший, але нічого страшного, потім розтопиться. Беремо мед. Далі цукор. сто вісімдесят грам, я вже казав. Далі кидаємо соду. Сода погаситься в меді. Кидаємо е, півтори чайних ложки, але без чубка. Десь такого. Далі дрібку солі. І три яйця вибиваємо. Тут трохи надбите.
Я.
Зараз все буде. Ой боже.
Давай, давай.
Та яйце таке бідне. Ну, нормально, шкарлупи не впало, то головне.
Да, да. Так, може давай я ті яйця розіб'ю.
Давай, бо в мене трохи руки. Трохи руки.
Значить так, тепер я вибиваю яйця. Розбили, вибили. Нема шкаралупки. Ой. Так, все, готово.
Осторожно.
Яйця, три яйця.
Далі ми додаємо масло. Подай. Ну, може бути кімнатної температури, трохи розтоплене. У нас трохи розтоплене. І все ось цього мішаємо. Треба файно розмішати. Як розмішаємо, покажемо.
От, я вже його збила файно до однорідної маси. Зараз ми його поставимо в каструльку, і воно буде грітися, доти воно масло не розтопиться, якщо у вас комнатної температури. І просто воно не буде таке, типу, дуже жиденьке. І до бульбашок. Мішати безперервно.
Тепер, поки воно вариться, ми робимо так. Кидаємо шістсот грам муки.
Сухі інгредієнти.
І п'ятдесят грам какао. Все. І це все гарно перемішуємо, щоб воно було однорідною масою. Значить, ми замішали тісто. Воно все однакове. От таке о, білувате має бути. І ми його виливаємо сюди.
Почекай, мені не видно.
Все, все, все. Давай, блинчик. Що таке собі? І гарно замішуємо тісто. Більше нічого не додаємо, поки замішуємо, аби воно стало однорідною масою. Місили ми тісто, але там трохи забагато, замало пропорцій виходить. Це треба дивитися від своєї муки, бо є різна мука. І в залежності, як воно буде густе. Має от вийти приблизно отакий о кавалочок, щоб він не сильно ліпився, але і був еластичним. Потім трохи підсипати мукою і його просто отако повимішувати, трохи, аби воно замішалося. Тому, якщо у вас мука трохи легша, то трохи більше замішайте оці його какао з мукою, аби у вас був запас. Значить, ми робимо отакий кавалочок і його так вимішуємо в муці. Ми його будемо розрізати десь ось такого. Далі ми ось розділяємо корж, ну, десь одинадцять-дванадцять частинок. Ми їх відрізаємо. Це буде окремий коржик. Далі ми розігріваємо духовку, підготовуємо пательню і будемо жарити. От такі мають виходити кусочки. Далі я покажу, що робити. Ті кругляшки, що в нас вийшли, ми замотуємо в харчову пленку і лишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Якщо ви дуже спішите, то можна зразу, але тісто може вийти не таким добрим, як мало би. Тому ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Значить, що нам потрібно для перемазки? чотириста мілілітрів сметани. У нас густенька. Ванільного цукру пачечку. І цукрової пудри, скільки я казав?
Поглахо.
сто двадцять грам.
І тут десь. І це все треба буде збити до вершків. І збиваємо. Осторожно. Збиваємо це все. Тепер ось ми збили до таких вершків.
Мені здається, воно густовате.
І даємо ще шістсот грам сметани. Але вся сметана, яку ми даємо, має бути зимною. Та, що ми спочатку давали, і зараз всі мають бути зимною, як з холодильнику. Ось, дали сметани, тепер, Наталь, давай меду. Одну столову ложку, файно. Меду.
Сію.
Ага. Да, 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 та чисто. Куфайно, шубком.
Легко сказати.
Давай. Зараз будемо таку перемастку забабахаємо. Вай, вай, вай. Давай, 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 давай. Все.
Може, ще чуть-чуть?
М. Тепер починаємо збивати. Ні, поки хватить. Збиваємо то все до однорідної маси. Ось воно ось таке густе виходить, смачне. Перемастка наша готова. Ось ми виняли тісто от з холодильника. Поки робили перемастку, воно гарне стало, файне. І будемо його розкачувати. Звісно, у вас кусочки, напевно, получше вийдуть, бо в мене вони одне кривіше другого. Ну нічого. Зараз розкачаємо і покажемо. Ось, розкачали. Має виходити десь п'ять сантиметрів в діаметрі. Ну, дивіться від того, яке воно у вас виходить. Тепер ми його обкрутимо, аби воно вийшло колом. Ті е, бокові штучки, що у нас лишаються, ми їх залишаємо. Ми їх потім з останнім кусочком е, спечемо, і ми їх розітремо зверху на тортик, аби він був гарним.
Ось, вийшов такий гарний кружечок. Ми його зараз на пательню і в духовку. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і печемо десь чотири хвилини. Ну зараз я ще про дещо забув. Ми ось так протикуємо тісто, аби воно краще пропеклося. Ну, коротше, так треба, воно так смачніше буде. Ось ми вже пару спекли, ось які вони гарні виходять. Пізніше ми всі доробимо і перемастимо. Покажемо, які вони будуть.
Значить так, коржі ми спекли, перемастка готова. Ми ще в нього додали шоколад, вкришили. Не так низько, ти що? Вкришили шоколад, і тепер воно все по феншую.
Просто доски не видно.
Е, коржі, їх не можна складати отакого на кубку, інакше вони будуть мокрі і будуть ломитися. Їх треба всіх окремо класти, щоб вони повистихали, і вони тоді робляться такі сухенькі і от такі.
Гарненько.
Дуже гарні. Ну, на ощуп і просто не розломлюються. Зараз ми будемо перемащувати. Будемо класти догори дригом, щоб воно гарно впиталося. І перемащувати. Перемащувати можете накладати скільки хочете перемастки самої. Я буду дивитися по тому, як його виходить.
Аби ще все хватило.
Нічого, будеш і так жерти. Зараз все буде файно. Я мастер.
Угу.
Ти не віриш?
Тепер отако зверху. Ой.
Осторожно, прошу.
Оп, оп, щоб воно розтеклося.
Руки забери, нічого не видно.
Вибачаюся, просто тут трохи неудобно. Осторожно все порозбиваєш.
Та я ж дивлюся, ні?
Угу. Ти вмієш дивитися.
Ой. Я буду мовчати. Так?
Угу.
Так, головне, щоб все було більш-менш одинаково перемастки, бо мені здається, я що то так на глаз погано роблю. Давай ще один.
Нормально. Ні, тро-, в нас трохи кривенькі, бо ну, ми перший раз робимо.
Дехто.
Життя таке.
Я таке їх потріпало. Зараз буде смачно. Класно, просто ульотно.
Вас просто того, у вас краще вийде, бо ви вмієте, а ми не вміємо, то у нас так виходить.
Коли ми такі взагалі вдвох робили. Давай ще один коржик.
О, той той ще файний.
Мені здається, можна перемастки прям багато гатити.
Та ні. Ну, то десь отак по стільки і давай, бо диви, вон, ще чотири коржа.
Да, напевно.
І ще п'ятий верхній. А ще зверху помастити.
Та воно і так файне, що ти.
Угу. Ми його гарним зробимо. Ще наверху то положимо. Так, далі.
Все файно, все файно. Забери руку.
Ой-ду-ду-ду. Осторожно, бо він же.
Складно, дуже складно.
Він же дригається.
Головне, щоб ніхто строго не судив. Не нравиться, не буде їсти. О, це взагалі класно.
Ну, коржі вийшли файні, смачні. Перемастка теж.
Дехто вже дегустував.
Ну, а що, там просто трохи кусочків лишилось. Ті кусочки, що у вас можуть лишатися, обрізки, або десь щось відвалилось, їх можна просто перетерти в крошечку і їх зверху прикрасити. Можна отут так збоку обмастити, прикрасити і вийде у вас гарно, но... Ну ми так не вміємо.
Можете ще дати сюди горіхів, чи ізюм, чи ще щось.
Да. Такого, щоб воно йшло під переклад, але під тою, напевно, все буде йти.
Води.
Бо він файний, смачний.
Коротше, робіть трошки більше.
Ой, Наталь. Що, другий заміс робимо?
А там говорить.
Давай. Що, зараз шоколадку розтопимо?
Можна, до речі, можна. А може так в дійсності можна зробити?
Все, все, по чуть-чуть і нам хватить.
Ну, як мінімум, воно сухим не буде.
Ну, зверху можна шоколадом просто полем.
Та я таки думала, зробимо.
Ой, Наталь, в мене був інший план, ідея.
Іван, ти що, надіявся, що все буде, як ми задумали?
А чо тут два коржа? <laughs> Як ти так ложила?
Я добиралася.
Так, от тут ще крошечки.
Іван, це ж не останній.
То що ж останній? В нас же ж перемастки нема.
Ой, він кривий! Мені здається, ми його криво ложимо.
То перемастка просто нерівномірно розділена.
<laughs> Іван, скажи, як ти клав коржі?
Ми ж не на крузі робимо.
Коротше. Коротше, декілька заміток. Воно дуже високе. Його часом не рухайте. Треба робити перемастку густу. Густіше збивайте сметану. Але дивіться, щоб масло не стало, якщо у вас дуже густа сметана, наприклад, сепарована, як в нас. І поставте його в холодильник, щоб воно загусло. І ще розраховуйте перемастку трохи. Молоко.
Значить так, робимо висновки. Зараз ми ще його до... щось попробуємо до пуття довести, доробити, ну. Ну ми перший раз готували тортик, і він у нас не вийшов.
Торти.
Наполеон... Тут від Наполеона нічого не лишилось. Хіба коржі ми нормально зробили.
Хіба рецепт?
Так, хіба рецепт.
Ну, воно виходить смачне, то я скажу точно, бо ми вже пробували коржі з перемазкою, воно буде смачне.
Воно смачно, воно легко, воно.
Просто треба густішу сметану, перемазку і коржі чуть-чуть рівніші. І все воно буде добре.
І рівно класти. І, до речі, не кладіть погані курсі під низ, а то воно буде розлазити.
Так. Да. Треба просто гарні коржі, гарну сметанку і зразу в холодильник, щоб воно застигло. Бо інакше буде щось похоже на наше. Якесь чудо-юдо. Ну, їсти можна.
Звісно. Коротше, ми старалися, ми дуже старалися, ми намагалися. І ось що в нас вийшло. Надії, старання, робота. Класно, це чудо. І зараз ми його будемо пробувати.
Тортом тяжко назвати. Ну, ну.
Ау.
Коротше, ми прийняли велике рішення, що ми його зараз перетовчемо все в кашку. І вийде дуже смачний пляцок, бо так його врізати нереально. Навіть якщо ми поставимо заморозитися, воно не поможе. Значить, що ми зробили? Ми той тортик о, от таке о зробили. Так як той торт не можна було їсти, бо його не можна було врізати, ми вирішили з нього зробити, ну, якусь кашу, я не знаю. Ну воно вийшло дуже смачно, реально. Бо тут і чувствується і шоколад, і мед чути, і сметану. Все, коротше, файно.
Воно нагадує.
Ще сюди можна дати більше фруктів якихось, то така смакота буде. То, то реально класно, воно смачно. Особливо з молоком воно буде йти як треба.
Ммм, клас.
Да, воно реально смачне. Так, звісно, з торта в нас вийшов якийсь салат і каша.
Воно навіть не похоже на картоплю.
Ну воно вийшло смачно. Головне, що смачно. А то, що вийшло, то таке. Ми пробували, в нас вийшло взагалі інше.
Готовий п'ять годин.
Це була геніальна ідея зготовити Наполеон.
Я не можу.
Я навіть не знаю, як це назвати, але вийшло дуже смачно. Ой, ми зараз ще свіжим молоком його з'їмо.
Я вже більше не хочу їсти.
То я теж вже наївся.
Поки ми його готові.
Воно, ну, справді файно вийшло. Його ще, напевно, зараз в холодильник поставимо, воно настигне.
Нам його на три дня хватить кожен.
Ну от, якраз добре, Наталь.
А нам не буде погано.
Готово. Ні, все добре. Ну, звісно, це не Наполеон, який ми готовили. Ми вас на початку відео обманули, що ми будемо готувати Наполеон.
Ну ви ж показали, ви показали.
Ну, ну але ми щось зготовили.
Рецепт класний, я кажу вам, дуже смачно, я ж відривала кусочок.
Ні, просто реально дуже смачно. Звісно, вийшло воно трохи, трохи не таке, але дуже смачно.
Не то.
Так що якщо хтось буде готувати і в нього теж Наполеон вийде не дуже крепким, робіть отаке о.
Мене. Це альтернативна ця версія.
Да. Я навіть не знаю, як його назвати. Як ми його назвемо?
Я надалась тортик в піні.
То, напевно, буде салат з тортика. Бо тут реально, тут чого тільки ті- нема.
Або каша з тортика. Тут навіть і полуниця є.
Да. Ну, от особливо сюди дайте фруктів, така смакота буде, я вам кажу.
Мені здається, якщо сюди додати жареного м'яса, буде смачно.
То знаєш, щось похоже з шоколадною ковбасою. Ну воно набагато лучше.
Угу. І воно дуже воздушне.
Так. За що сметани воно воздушне і одночасно дуже ситне. Так що ви, ви попробуйте таке зготовити, вам дуже сподобається.
І
Я вам обіцяю.
головне не переборщити
Ну, будемо дегустувати наш витвір.
на камеру.
Да, це чисто Наполеон для тих, хто не вміє робити торти. Тобто для нас. З молоком воно дуже смачно.
І без того.
То факт.
Але головне не переборщити з цукром.
Да.
Якщо ви додаєте ще шоколад.
Особливо, якщо ви любите какао, то вам взагалі буде шоколадний торт. Тут все з какао. Ми ще сюди і шоколадки кидали, і шоколад, шоколадку розтоплювали, кидали. Ну, коротше, зготували собі надовго тортика. Пробуйте, готуйте. Я обіцяю, вам сподобається, бо воно дуже смачне. Ну, попробуйте, бо ми попробували.
Ложечка за вас. <laughs> Бо я вже більше не можу.
Ну, молоком запий хоча б, ні. От то дитина.
Мені смішно. Коля, ти що плачеш?
Давай пий.
Я не настільки серйозна. Смачно. <clears throat> Що можу сказати? Тортик получився дуже гарним. Який гарний колір. Просто. Я навіть не знаю, як він називається. Дуже смачно. І поки ви його будете готувати, вам буде дуже весело.
Що, просто не треба коржі робити, як я, а зразу все перетирати в муку.
Головне дивитися, щоб коржі не згоріли і щоб вони допеклися. Інакше буде що то дуже неприємне.
Що то як в нас?
Ні, ну у нас всі вийшли файні коржі.
Ну, у нас файна річ.
Тому всім смачного, хто буде готувати, веселого дня, мирного неба. І щоб все у вас було окей.
І щоб вас руки готовили не так, як наші.
І росли з правильного місця. Всім гарного дня!